Зірка Мензатюк. Писанка Великодня казка. Котка, котка, тняска яйце, як кудак. закудахкала курка на весь двір. Та водне ж, схоже, на білий світ, бо в світі сонце, а в яйці золотий жовток. Кут -кут -кут! Під хатою на стільчику горілась проти сонечка бабуня Марія. Яйце та кругле, біленьке. Візьму його на писанку. І вона поклала яйце в розшито до таких же, як воно, білих та кругленьких. Тоді розтопила ярого воску. Ходино, Івасику. Писанки писати, взяла бабуня писачок. Раз і лягла на яйце гаряча лінія, два і розкреслилось яйце навхрест. «Бабулю, чуєш бабуню? запитав Івасик. Що це за квіточка у тебе намалювалася? То, Івасику, не квіточка. То знак сонечка золотого. Бабуню, чуєш бабуню? знову Васик. А що то за цяточки крапочки навхрест між промінням? Не цяточки, Васику, то чарівні знаки дощу. Розписала бабуня писанку, фарбі пофарбувала. І стала писанка доладна, барвиста. Настав Великдень. Покликала бабуня Марія Петрика, і Васика, Оксанку, Василинку, всіх своїх оночат. На те оночата по писанці. Гайда викочуватись. Покотили вас свою писанку. Ану, хто до неї докотити зуміє? Котять діти писанками, на них вербички та хрестики, та клинці вітрячки та вигадові поясочки так і мрахтять. А в небі сонце сміється, світлом розлипається. Чи будеш ти, сонечко, весь рік щедро світити? питає в нього яйце писанка. Буду, буду, бо на тобі мій таємний знак. Ти котишся, мене до землі приворожуєш. А чи будеш дощику землю поливати, зілля напитувати? Буду, буду, бо на тобі і мій знак магічний. Ти по землі котишся, мої струни срібно дзвони до неї прив'язуєш. По двору курка нипала. Стала, видивляється на писанку. Ко-ко-ко-ко-ко, що воно за яйце ярце, барвисте й ко, -ко, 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 -ко. Мабуть, самого сонця дитя, І я б такого зроду не знесла. А писанка котиться по землі. Тож буде сонце, будуть дощі й роси, буде в світі щастя. Хто його шукатиме? Неодмінно знайде. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.